Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 20 хвилин тому користувачі кримських соцмереж повідомляють про чергове сильне задимлення в районі мосту через Керченську протоку. Так звана влада заспокоює кримчан тим, що там проходять навчання, такі як весною. Проте віри загарбникам навіть серед прихильників уже немає. Очевидці фотографують задимлення в районі Керченського берега, де проходить з'їзд з мосту. На початку мосту горить потяг. А от на поромній переправі через Керченську протоку в тимчасово окупованому Криму утворилася величезна черга, оскільки росіяни намагаються перекидати військову техніку через неї, а самі пороми загадковим чином виходили з ладу то під час диверсії, то під час шторму. Усім вже відомо, які черги на переправу через Керченську протоку, а утворюються вони, зокрема, й тому, що пороми перевозять у першу чергу російську військову техніку. Тобто, як тільки військова техніка прибуває з боку РФ, вся черга зупиняється і чекає. Це викликає невдоволення водіїв вантажівок, місцевого населення. І якщо росіяни не налагодять рух повноцінних ешелонів залізницею, черги на переправи будуть іще більшими, зазначають партизани. Тепер людям радять користуватися так званим сухопутним маршрутом, що проходить через новоокуповані території Херсонської, Запорізької областей. Однак кримчани бояться їздити цими шляхами. Речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк заявила, що росіяни періодично перекривають Керченське місто через пошкодження переправи. Про це вона повідомляла в ефірі національного телемарафону. За її словами, Керченський міст обмежений у використанні, а його графік роботи складний. Там дуже часто працює авіація і є ще технічні несправності, які не дозволяють використовувати таку складну конструкцію з такими великими пошкодженнями. Саме тому їм доводиться час від часу перекривати міст і обмежувати рух по ньому, сказала Гуменюк. Вона наголосила, що на переправі постійно утворюється черга з автомобілів, проте населення РФ усвідомило, що міст неповноцінний і намагається використовувати альтернативні шляхи. Окупанти готуються до удару по Кримському мосту і перенаправляють поставки техніки на морські шляхи, повідомляє партизанський рух АТЕШ. Зазначається, що останнім часом російські окупанти інтенсифікували перевезення вантажними кораблями через Керченську протоку. Вони перевозять техніку і все необхідне постачання для армії РФ. Зроблено це, ймовірно, з метою зменшити частку перевезення по мосту і убезпечити свої війська від логістичного колапсу в разі знищення моста. Вони, напевно, щось знають, зазначають в АТЕШ. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.